Слава на віки, Бог. Отче Василю, хочу попросити у вас поради, щодо що того, як краще молитися, щоб Бог вислухав мої молитви. Як правильно просити у молитві? І на що варто звернути увагу? Як молитва, Щоб молитва була щирою і глибокою. Дякую за ваше настановлення. Мілка 123. Як правильно просити в молитві? І на що варто звернути увагу? Варто звернути увагу на те, що ви просите. І саме головне, щоб ви не забули звернути увагу на того, у кого ви просите. І саме головне, щоб ви не забути, для кого ви просите. Ви скарбці це все знаю. А тепер складіть це все в ієрархічну структуру. Хто на першому місці, хто на другому, і хто на третьому. У кого ви просите, для кого просите і що просите? Складіть їх в порядку, і ви тоді будете знати, яка має бути ваша молитва. Якщо у вас на першому місці буде, у кого ви просите, це Бог на першому місці, для кого ви просите, це буде другий той на другому місці. І що ви просите? Дуже важливо не перепутати другий третє місце. Перше тяжко перепутати, бо Бог завжди на першому місці. Якщо ви визначите другим місцем для себе, що, то, що ви просите? Здоров'я, зцілення, направлення. А на третє місце для кого? То це буде одна молитва. А якщо ви поставите на друге місце той, з кого ви просите. За кого, ну, за кого ви просите, та? за хворого, чи за воїна, чи за сина, чи за дочку на другому місці. А на третьому місці вже як ви то просите, це теж буде молитва мати значення. Яке? Це не мені вирішувати, бо тому що не я буду ставити оці пріоритети. Як вам складно вибрати, кого поставити на друге місце, кого на третє. То ви ще не готові до молитви. Моліться за вас. Господи, Боже, дай мені мудрості, дай мені розуміння, дай мені смиренності і дай мені терпеливості. Ми часом просимо терпіння, Боже, дай мені терпіння. Наш тобі терпіння? Терпіння це те, що тебе буде мучити. Дай мені Боже терпеливості, щоб я міг справлятися з терпінням. Почули? Молодці. Отак От і буде ваша молитва дуже добра. Отак От і буде ваша молитва дуже добра. Не забувайте розкладати по поличках, що є головне. Як поставити, так і буде.